Привіт усім! Я Катя, викладачка української мови та літератури в ZNOHUB, і це друга частина відео про наголоси, де ми будемо слухати пісні відомих українських виконавців і вчити за допомогою них наголоси з програми ен ем те. Уважно послухайте, куди падає наголос у цьому слові в пісні. Це поширена помилка абітурієнтів і неправильний наголос.
Чи знімуть про нас з тобою фільми, чи вийдуть ненаписані вірші?
Слово «вірші» має наголос на перший склад, бо утворене від слова «вірш».
Ми шукаємо любов на minimal life. Ти розстала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас.
Як правильно, мабуть чи мабуть? Насправді і такий, і такий варіант правильний, тому що це слово з подвійним наголосом. Є ще декілька слів з таким самим наголосом із списку наголосів на ен ем те. Весняний – весняний, помилка – помилка, алфавіт – алфавіт.
Танцювати біля неба, надію нести.
Забудьте про форму нести. Це неправильна форма, яка утворилася через вплив діалектизмів. У двоскладових дієсловах наголос буде падати зазвичай на останній, тобто другий склад. Нести, навіть якщо додати префікси принести, віднести.
Але наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму.
Як правильно говорити? Листопад чи листопад? Якщо ви думаєте, що можна вживати подвійний наголос залежно від значення, то у мене для вас погані новини, тому що це слово має тільки один правильний наголос на третій склад. Чому виникає плутанина? Тому що плутають правила наголошення цього слова та правила написання закінчень ая, ую в родовому відмінку цього слова. Якщо ви пишете родовий відмінок слова листопад, то тут буде змінюватись закінчення залежно від значення. Наголос буде сталий.
Новий рік прийшов, новий рік, новий рік прийшов, новий рік.
Правильно наголошувати новий. Вам допоможе запам'ятати цей наголос правило. Двоскладові прикметники зазвичай мають наголос на закінченні. Але тут є неочевидний виняток. Зручний має наголос на першому складі, бо походить від прислівника зручно.
Ой, як болить, і кров кипить, та донька вже не спить, менше слів, більше діла.
На ен ем те доволі часто у завданнях на наголоси з'являються два синоніми – донька і дочка, і їх зазвичай найчастіше плутають. Донька має наголос на першому складі, а дочка на другому. Вони мають протилежне наголошення. Перше слово на першому складі, інше слово на останньому. Як запам'ятати? Є дуже хороший лайфхак, який допоможе вам вивчити ці наголоси і ніколи більше їх не плутати. Запам'ятайте фразу із пісні «Малесенькі долоньки сина чи доньки».
А інше слово наголошуйте протилежно.
Не пам'ятаю, коли ми були разом, не пам'ятаю, чи ти хотіла бути.
Слово «разом» має тільки один правильний наголос на перший склад. Також вам допоможе запам'ятати цей наголос фраза із пісні «Разом нас багато, нас не подолати».
Затушуй свою тінь до міліметра, закричи і біжи в свої тенета.
В усіх словах, які позначають міру довжини та мають частинку метр, наголос падає саме на цю частинку – міліметр, дециметр, сантиметр.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів.
Дуже часто наголос у прикметниках буде зберігатися від того іменника, від якого вони утворилися. Наприклад, Україна – український, підліток – підлітковий. Але іноді це не працює і наголос від іменника не зберігається. Наприклад, фах – фаховий, наголос на закінчення, черга, але черговий, теж наголос на закінчення.
Слово прізвище, думки тепер.
А частіше її псевдонім.
Слово псевдонім дуже часто наголошують неправильно, але у нього доволі простий наголос на останній склад.
Натік не загадка, я його виявив, незлічений список волевиявлення, ніби в окулярах, що показують.
Слово «загадка» має тільки один правильний наголос на перший склад. Інше наголошування – це калька з російської.
Милий, що ти знов почав палити. Я так люблю тебе ненавидіти.
Запам'ятайте декілька слів: ненавидіти, ненависть, ненависний. Усі вони мають наголос на другий склад, на літеру А. І на Н М Т вам обов'язково трапиться завдання з наголосами, тому зверніть увагу на список наголосів у програмі Н М Т. Не забудьте поставити лайк на це відео, якщо ви вивчили для себе новий наголос. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відео.